Із тридцятиоднорічним захисником Іваном Хомівим попрощалися у Тернополі. Він загинув сімнадцятого листопада на Харківщині. Поховали героя з усіма військовими почестями. Іван Хомів був інспектором прикордонної служби та начальником повітряної розвідки. Про це розповів офіцер Об'єднаного міського територіального центру комплектування Віктор Білас.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Віктор Білас вручив рідним грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Зе Ес У. Івана Хоміва поховали на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. Про героя розповів родич загиблого Йосип із позивним Чех, який зараз також захищає Україну.
Це мій племінник, виростав разом з нами, пішов в перших рядах захищати державу, виріс, був спортсменом, гідною людиною. <clears throat> Вчився, працював для того, щоб перемогти. Так сталося, що загинув. Хочу сказати одне для всіх, для народу, для держави, для людей, що мають розуміти, має бути підтримка, мають забезпечувати свою армію зброєю, мають виходити на вулиці, добиватися, щоб нас забезпечили армію. Він загинув, тому що це повна недбалість нашого народу.
Родич загиблого Борис Шипітка каже, на захист країни стали дев'ятеро членів їхньої родини. Чоловік згадує про загиблого як про хорошого друга.
Це була прекрасна, чудова людина. Гарно вчився в школі. Був відповідальний з маленького. Був прекрасний, чудовий спортсмен. Заслужити звання майстра спорту міжнародного класу не так просто. Це велоспорт. Він і тренувався в обласній спортивній школі. Був дуже відповідальний, тому що це важка праця. І коли стало питання стати на захист нашої держави Україна, його останні слова були і перші слова. А хто як не я? Він, окрім того, був дуже хороший товариш.
Він дуже був, я би сказав, вчителем і тренером. Він виховав дуже багато хороших дітей, які, думаю, будуть пам'ятати його як хорошого тренера.
Ага. Угу. За словами Бориса Шепітки, в Івана Хоміва залишилися мати, дружина та двоє синів. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.